Департамент е, інженерне, інженерного захисту, який витрачає наші кошти, він е, <laughs> сто відсотків не виконує е, от своїх функцій. Я бачу саме комерційні процеси, які взагалі не, не, скажімо так, не відповідають запитам одеситів і не відповідають сучасним реаліям. Бо я бачу, як скрізь на узбережжі оці пляжі забудовуються саме, будуються настіли. Це роблять орендарі, тому що їм це дозволено. Пляж біля Санторіні, який був побудований найближчими друзями Труханова саме по фірмі «Росдорстрой», це керівник, один із керівників «Росдорстроя», прямо під мисом Малий Фонтан, історичне місце. Там майже більша частина цього пляжа просто е, настіл е, будується. І вони це роблять під виглядом організації інклюзії, тобто для людей начебто з інвалідністю. От, але розширення от цієї площадки е, дерев'яної, вона відбуває там в десятки разів. На всьому узбережжі, от одинадцята, дванадцята, тринадцята станція, там <clears throat> з'являються або добудовуються от нові нові споруди. Тобто оце підготовка до сезону, розумієте? Але це вона відбувається з боку комерційних структур, можливості домовитися з владою, можливості просто будувати під час війни. І це дуже дивує. Те, що стосується грошей міської влади, це підвод комунікацій під виглядом організації берегозахисних споруд, під виглядом інклюзії і так, і так далі. Це тіньовий, скажімо, напрямок девелоперський, який дозволяє їм ще й за наші з вами гроші забудовувати узбережжя. От і все. Цю різницю земельної ділянки з комунікаціями і, скажімо так, дозвілом на будівництво або без комунікації дозвілом на будівництво, ну це мільйони доларів, розумієте? Якщо це на узбережжі. От це їх карманні гроші, які вони потім між собою розподіляють і на них готуються до виборів. Мер – організатор цього процесу.